Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про те, як не соромитися навчатися у колег. Я знаю, що така проблема існує, і насправді тривалий час я не усвідомлювала масштаби цієї проблеми, бо я відштовхувалась від своєї позиції. Я думала, ну я ж навчаюсь на різних курсах, вебінарах, там марафони проходжу, відвідую Speaking Club, який там організовувала колега, я от співпрацюю з колегою, вона навчає мене американському акценту. І для мене це абсолютно нормальна тема звернутися до експерта, колеги. І якщо я бачу, що у людини є якісь вміння, знання, навички, які я також хочу мати, я пишу цій людині, домовляюсь про навчання і радію від того, що я також вмію, знаю і можу. І я думала, що якщо я так роблю, то і всі так роблять. Але це не так, і чим більше я почала працювати з викладачем англійської мови, чим більше колег почало приходити до мене на навчання, тим краще я почала розуміти їх болі, і я зрозуміла, що деяким дуже важко наважитися прийти на навчання через ось цей сором, і давайте про нього поговоримо детальніше. Я пам'ятаю той момент, коли я вперше дуже сильно замислилася над цією проблемою. Це була моя студентка, яка поділилася історією, що колись вона відвідувала групові заняття з англійської мови і не сказала ні учасникам, ні викладачу, що вона також викладає англійську мову. І я одразу здивувалася, задала їй питання, типу, а чому ви не сказали? І знаєте, це був той момент, коли я щойно задала питання, хоча я прекрасно знаю, яка зараз буде відповідь. Тому що мені також було колись соромно зізнатися, що я і викладаю, і ще десь паралельно навчаюся. Мені також було соромно працювати в групі з іншими учасниками і так само помилятися, як вони, тому що я ж вчитель, я ж маю все знати. Я так само відчувала себе некомфортно, я так само відчувала ось цей тиск того, що ну ти ж вчитель, ну ти ж вчитель. Це дико все бісило, але ця ситуація змусила мене задуматися над тим, а що допомогло мені вийти з цього стану, що допомогло мені рухатися далі і не боятися, і не соромитися працювати з колегами і навчатися у них. Перше, що я зробила, це я прийняла той факт, що я можу чогось не знати. Я з цим змирилась. І після цього я почала сприймати все, що відбувалося навколо мене, по-іншому. Я більше не ставила себе в позицію «от я вчитель, я щось не знаю, я погана», а я ставила себе в позицію «так, я можу чогось не знати, але я хочу і буду навчатись цьому». І після того я почала шукати переваги того, що я працюю з колегами і навчаюсь у колег, і я виділила такі три основні, якими хочу з вами поділитися зараз. Перший момент полягає в тому, що експерт суттєво може зекономити вам час. Наприклад, нещодавно до мене звернулася колега, з якою ми разом проходили курс для репетиторів, І в неї є певна потреба, певна проблема, яку я, через те, що в мене є певні знання, можу вирішити. І що ми робимо? Ми домовляємося про зустріч, я проводжу їй консультацію, і всі щасливі. Вона зекономила час, вона отримала відповіді на свої запитання, я допомогла людині і отримала за це кошти. Другий момент, що б я радила вам робити, так це сприймати свою роботу, співпрацю з колегою як можливість дізнатися щось нове. Я дуже чудово пам'ятаю 2019 рік, часи перед ковідом, коли ми всі ще ходили в офлайн-школи і працювали ще всі офлайн, ніхто не знав про цю дистанціонку. І я пам'ятаю, був експерт, який продавав свій курс з англійської мови, і там була такий заголовок, така позиція, що онлайн викладати також можна, круто, без підручників і так далі. І я думала, блін, а як це так круто? А це що таке? Це як так можна? І я йшла туди, на цей курс, не скільки для того, що я думала, що я там якісь знання з англійської отримую, і мені було просто цікаво, а як людина це все в онлайні організовує? Ну це ж круто, просто подивитися, як інший експерт все це робить. І третій момент, який би я виділила, це те, що колега, так само як і ви, пройшли цей шлях. І як ніхто вас розуміє, і як ніхто може вам допомогти і підтримати. Так, звісно, якщо ви потрапили до якогось експерта, який тільки робить, що виправляє ваші помилки, або акцентує увагу лише на помилки, або за рахунок вас, не дай Бог, там ще якось намагається підвищити свою самооцінку, то, звичайно, треба бігти від такого експерта. Але якщо ви знайшли людину, яка вам подобається, вам подобається її робота, вам відгукуються цінності, які транслює ця людина, то чого чекати і чого соромитися? Треба діяти. Я дуже сподіваюся, що ця інформація буде вам корисною. Дякую, що дослухали цей подкаст до кінця. Буду вдячна, якщо ви дасте мені якусь реакцію, не знаю, там в вигляді смайликів або коментарів. Мені дуже цікаво почути, що ви думаєте з цього приводу.